Ще один крок до набуття членства України в Європейському Союзі зроблено. Верховна Рада ухвалила закон про медіа. Він встановлює чіткі сучасні правила для медіаринку. Документ розробляли 10 років. До нього було подано 2300 правок.
Якщо зараз, останні кілька років, наприклад, ми знаємо, що на телебаченні має бути 80% української мови, то в цьому законі про медіа ми даємо 90% української мови на телебаченні. Зокрема, наприклад, на радіо також збільшується квота української мови. Це дуже важливо, це про українську мову, це про українську культуру, про українську національну ідентичність, про європейський закон. Звичайно, що там є також і збільшення повноважень Нацраді, але ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо телебачення, так, якщо радіо, якщо всі ресурси, які створені, хочуть працювати відверто як медіа, вони реєструються, так, а не створюють купа сторінок невідомих, так, в Фейсбуці, в інших інтернет-ресурсах і гадять, і, можливо, навіть використовують іноді російську пропаганду, іноді підбурюють населення. Це теж потрібно вже в нашій країні ліквідувати в часі війни. Медіа повинні теж бути захищеними, і журналісти теж.
Народні депутати ухвалили закон про утвердження української національної ідентичності. Державна політика у цій сфері передбачає національно-патріотичне виховання та громадянську освіту. Ініціатива сприятиме консолідації народу, утвердженню національних цінностей, ідей демократії, верховенства права, переконані парламентарі.
А це такий законопроект, який дозволить нам встановити засади формування націонал-патріотичного виховання молоді. Зараз, як ніколи, ми розуміємо, наскільки це важливо, для того, щоб потім, ви знаєте, не жалкувати, що у нас якісь є там різні думки в суспільстві, да, щодо там тих чи інших питань безпекових. Ми маємо все-таки рухатись в одному напрямку. Да, ми європейська країна, ми прямуємо на шляху до євроінтеграції, ми кандидат в члени ЄС, але покажіть мені хоч одне сучасне демократичне європейське товариство, яке б не піклувалось про свою національну ідентичність, про безпекове питання, про те, хто ми є, про те, як формувати в нашій молоді цей правильний дух. А ми розуміємо, що це не лише такі питання безпекові, це і питання розуміння історії України, розуміння, як склалася наша держава, як вона боролася, проти чого вона бореться і зараз.
Також Верховна Рада посилила відповідальність за злочини, скоєні військовими. Судам заборонили пом'якшувати покарання чи давати умовні строки за невиконання наказу, погрози чи насильство щодо начальника, самовільне залишення поля бою і дезертирство. Також збільшили терміни покарання за військові злочини та адміністративні правопорушення.
Тривалий час існувала необхідність налагодження ситуації з воєнною дисципліною, з військовою дисципліною. Тому що, на превеликий жаль, ну, мають місце випадки, вони не масові, але разом з тим вони зустрічаються, коли військова дисципліна, невиконання бойових наказів, невиконання наказів військових начальників, залишення самовільне території військової частини або місця служби, де йдуть бойові дії, воно дуже негативно впливає насамперед на інших військовослужбовців. Коли один військовослужбовець нехтує своїми обов'язками, то від цього можуть постраждати, а саме втратити і здоров'я, і життя ціла низка їх бойових побратимів.
Угоду про спільну роботу над створенням технологій між Україною та Туреччиною ратифіковано. Вона передбачає співпрацю у сфері високих технологій, авіації та космічній галузі. Договір дозволить налагодити в Україні виробництво безпілотників «Байрактар».
Йдеться про завод. Ми даємо в ділянку на 49 років поза конкурсом, і ми будемо мати право викуповувати, перш за все викуповувати Україна буде мати право і по експортній ціні, тому це дуже гарна інвестиційна модель, вона мене дуже тішить, я це називаю угода про байрактари, про те, щоб вироблялось, це окрім оборони і захисту, це і робочі місця. І відповідно чудово, що турки готові інвестувати, і відповідно далі ми зможемо викуповувати як країна, і також вони будуть продаватися іншим країнам світу, які їх захочуть закупити. Тому це перспективна і необхідна річ для України. Науково-технічний прогрес, підняття ВВП економіки можливо тоді, коли є сучасні розробки.
Верховна Рада сприяє призначенню пенсій українцям, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Відповідний законопроект ухвалили за основу. Пропонується на період дії воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення призначити виплати незалежно від строку звернення громадян.
Це дуже важливо, бо згідно діючого законодавства, якщо особа набула право на пенсію, але протягом 3 місяців не звернулась до пенсійного фонду для оформлення такої пенсії, вона втрачає право на пенсійне забезпечення.
Ми дали право нашим громадянам, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, щоб вони без звертання в пенсійний фонд могли отримати таке право, і після того їм була пенсія призначена, і вони її отримали. Це встановлення конституційного права наших громадян, бо в цей період під час широкомасштабної операції, яка все-таки є повноправною війною, верніше не повноправною війною, а війною Росії проти України, ці громадяни не мали права на таке призначення.
Окружний адміністративний суд міста Києва ліквідовано. Рішення ухвалили народні депутати. Через рішення, які часто називають сумнівними, та суддів, які мають репутацію недоброчесних, він отримав репутацію одного з найбільш скандальних. Іншим законопроектом парламентарі створили Київський міський окружний адміністративний суд.
Ми знаємо про те, що в суспільстві в країні, ну, скажімо так, накопичилося багато питань до суддівської цієї системи, власне, цієї структури судової ОСК. Тому, очевидно, питання наболіло давно. І Верховна Рада не могла проігнорувати його. Стосовно Конституційного суду, ми знаємо про те, що були довгі питання методики і компромісу добору членів Конституційного суду. Ми визначили формулу 3 на 3. Три представника українських від української влади, українського суспільства і три представника міжнародних експертів, міжнародного співтовариства, які будуть визначати, добирати членів Конституційного суду. Тобто переважної більшості не буде мати ніхто. Якщо три голоси отримає кандидат, то він не пройшов, мовно кажучи, в доборі у Конституційний суд.
Розвиток України залежатиме від ефективної роботи судових інституцій, але лише за умови, що вона викликатиме довіру з боку українського суспільства. У цьому переконані парламентарі зазначають, справедливість завжди була одним із головних запитів українців, а під час війни та у повоєнний період потреба у ній особливо загострюється.
Реформи, пов'язані з судовою гілкою влади, здійсненням правосуддя, вони є і дороговказним виміром нашого руху до Європейського Союзу. І вони прямо передбачені у відповідних рекомендаціях Європейського Союзу, які надані нам. І тому від імені парламенту хочу запевнити, що парламент завжди буде надійним партнером судової гілки влади у здійсненні цієї важливої місії. Я хочу сказати, що нами прийнято низка законів, які дали можливість вже сьогодні перезапустити і якісно оновити на майбутнє два фундаментальних органи – це Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів України. І реалізація вказаних законів вже на фінальній стадії. І я знаю, що найближчим часом з'їзд суддів збереться, і я дуже сподіваюся, обере 8 достойників для того, щоб Ці органи могли запрацювати.
Верховна Рада виконала план на рік. Народні депутати ухвалили усі законопроекти, необхідні для виконання рекомендацій Єврокомісії щодо вступу України в ЄС. Цього тижня підтримали три євроінтеграційні закони – про медіа, прозору процедуру призначення суддів Конституційного суду та про національні спільноти.